Наразі завод оптоволоконних систем у Саранську суттєво постраждав. Акціонерне товариство «Оптоволоконні системи» – це перший та єдиний в РФ завод із виробництва оптичного волокна. Його використовують, зокрема, для дронів. Зазнав пошкоджень унаслідок удару безпілотників. Вирішується питання про можливу зупинку роботи. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О України Андрій Коваленко у Telegram. За його словами, оптоволокно – це одна із переваг ворога на фронті за рахунок дронів на оптоволокні. Цей завод повністю забезпечує російську армію оптоволокном. Окрім того, у Тулі атаковано А Т «Конструкторське бюро приладобудування». Це підприємство спеціалізується на розробці сучасних систем озброєнь, до прикладу, протитанкові комплекси, стрілецька зброя, бойові модулі. Безпілотники уночі сьомого травня атакували завод із виробництва оптичного волокна у російському Саранську. У соцмережах повідомляли про вибухи та пожежу.